Павло Лазаренко стоїть, біля нього Кучма, тисне, обнімає, поздравляє. Із президії піднімається Олександр Мороз, йде до Павла Лазаренка вітати. Десятки народних депутатів з охапками квітів, я вам кажу, що ну, це море було. Ідуть поздравляти і так далі. Ну, коли перші емоції стихли, спали, я підходжу до ложі, де стоять Кучма, Лазаренко і Олександр Мороз. І кажу: "Павло, даю тобі слово, все одно ти сядеш або в Україні, або за кордоном". Журналісти, як бачите, це можна побачити на відео. Павло Лазаренко говорить: "Григорій, та ну що ти себе зараз за своє? Прийди до мене, я вирішу всі твої проблеми на виборчому округу. І ти будеш безсмертний".